Ми не знаємо, скільки захисників вже полягли та ще поляжуть за українську незалежність. За кожним з них стоїть величезний біль. Берегти пам'ять про героїв, вшановувати їх та бути вдячними за жертву – шлях, що обирають українці, бо ми ховаємо своїх. За кошти меценатів другого листопада в Умані відкритий меморіал «Герої України славою повиті» на честь загиблих захисників з Уманщини. Це наша вдячність їм та їх родинам за те, що ми можемо жити, працювати та любити. Щоб всі пам'ятали, а родини і їх діти знали, що подвиг героїв недаремний. І обурює той факт, що проти цього меморіалу виступив Антон Яценко.
В поганому сенсі, от я показую фотографії. Значить, е, будується не щось там на території військкомата, а фонтан. Типу, нахрена він там потрібен взагалі?
Законсервований російський агент, такий як Медведчук, Деркач і Дубинський, він продовжує вести свою підривну діяльність. На своїй сторінці в Фейсбук законсервований російський агент Антон Яценко публічно виступив проти меморіалу, намагався дискредитувати, нібито планується будівництво фонтану, та навіть більше, звертався до різноманітних органів, щоб завадити зведенню меморіалу. Бо, на його думку, уманцям не потрібна пам'ять про героїв, які захищали Україну.
Буду звертатися з депутатськими зверненнями, запитами, заявами про злочин.
Ми у неоплатному боргу перед тими, хто віддає своє життя за майбутнє наших дітей у вільній Україні. І щоб перемогти у цій війні, ми маємо знищити внутрішнього ворога.